Друзі, дивіться, хто до нас прийшов. Покликав, говорить, бери свій фотоапарат і зустрічай батька з отакою красою. Як завжди, 7:30, ну хоч 7:30, хоч не 5 та не 6 ранку. Він дуже раненько прокидається. Яка краса, друзі, я балдію від цієї скамійки. Вона наскільки, чи не скамійка, а лавочка це у нас. Наскільки красива. Мась, ну куди ти пішла? Ви подивіться на цей шедевр. Татко зробив своїми руками. Ой. Хотів відремонтувати оцю скамійку, я не дозволила. Ну він же ж невгомовний. Давай зроблю і все. І він ледве скамійку не почав робити. Я, щоб йому легше було, не
Іди лучше тачанку забери.
Ага. О, яка височенька. Перебрала тачку йому. Яка красива. Я тепер хочу 10 штук таких.
Так. А тепер іди посидимо. Іди. Во-первых, що ж? Это первое. И второе. Красный цвет горячий попу гріє, ти чувствуєш?
Да, прям гаряче дуже розігріла так.
Ну ладно. Да.
Пану, вона дуже класна. Я наскільки в захваті. Я рада, що попросила лавочку, а не скамійку. Я ж не думала, що він таку шикарну, широку зробить, товстелезну там. І
Значить, тепер оцю давай я заберу. Вот. Вона тобі нужна чи ні?
Ну, я хотіла поставити в этом, мурашки бігають.
А.
Ой.
А я же этот Крістіні пообіщав. Хоч мамка сама зроби, і вона скільки нам дає.
Печива носить. То печива, то ще щось приносить, а мамі соромно.
А?
І безкінечно її роблять. То є такі люди, що дрібнички якісь приносять, а просять серйозні діла. І татко вже багато чого зробив.
Все равно вона это.
Поламав. <laughs> Ну, забирай тоді добре.
Може, якщо хочеш, зроблю тобі віддам.
Та ні, не надо, ні.
Ну, дело в тому, що вже ж пробалакали.
Ні, то я хотіла, да, в бесідку поставити, щоб там же ж приходять донечкини подружки.
Мені тоді прийдеться нову робити.
Я думала, поставлю в бесідку, і вони там будуть сидіти. А ця ж для краси тут на вулиці біля коридору. Ну, раз треба Крістіні, то нехай Крістіні зробить. Він її вифарбує, вичисти, доски поміняє. Оця шикарна скамійка буде краще, ніж оця. Так що не те, що він там що попало віддасть. Ні, він.
Я її все не тут. Я ці доски оставлю.
Так.
Да, ну давай її якось покладемо по
Не покладемо, а тільки, а ось іще этот.
фарба, да? Залишилася трошки. Вулики зараз будемо.
Краска, у воду встромив, вимив.
Да? Класно.
Тільки не этот. Не запускай, щоб вона висохла, тому що тоді не то, не вийде.
Ага. Угу. Так, ну давай її покладемо, да?
Зараз я оце, щоб ми зразу поставили.
Угу. Це чи тільки скамейки. Там і фірточки, і ще.
Тут же ж треба ось тут трішки нижче.
Ледве не побилися за ці граблі. Говорю, не потрібно, не потрібно. Я почала гребсти, відібрав. Ти знімай, тобі потрібен матеріал. Матеріал. Він не розуміє, що не кожен зрозуміє, що я стою, знімаю, а татко працює. Я хочу спланувати землю і все, <laughs> щоб був спокійний. Тепер ставимо. Красиво. Ой, шикарна лавочка. На в бесідку я куплю стулочки пластмасові. Все одно ж потрібно там сидіти на чомусь. І туди ми візьмемо щось покупне. І столик туди потрібно, тому що ні столика ж там нічого нема нормально. Тільки робочий, ну він двохметровий, на нього не залізеш на той стол. Нехай людям робить, їм також хочеться. <laughs> А ми купимо, не біда.
Просю.
<laughs> Ой, яка краса, папа! Ого, а це широка. <laughs> Ні, ні, нормально, не надо нижче.
Таке вроді високувато, да?
Так удобно.
Якщо що, можна заглубити.
Ні, не надо заглублятися.
Потому що ножка.
Ні, нормально.
Ну, тут тепер можна отак.
Да, <laughs> да. І спина не болітиме, бо коли дуже згинаєш, краще трошки вище. Прекрасна лавочка, красива і фарба шикарнюча.
Так, все. Я радий, що ти рада.
Я дуже рада, па, наскільки красива вообще. Я в шокі, що вона така вийшла.
Ну, воно, мабуть, вигоре на сонці.
Ну і що, її ж можна красити в різні фарби.
Дело в тому, що ну, поки що не треба міняти фарби.
Ні, ну да, ні, так.
Хай все время одна і одна, тому що ти другу, як этот, вона в тебе буде ряба.
Да. Ну да, да.
Оце тричі я красив.
Ого!
Да. Отут от я раз прокрасив.
А, а,
Вот. А тут ото раз прокрасив, потім дивлюся, этот
впиталося.
горобець сирнув.
А тобі не сподобалось, да?
Я так і мамка каже, он якась клякса, горобець, наверно, сирнув.
І мама помітила.
І я попробував этот. Ну, витер скільки витер, а все одно пятно осталось.
Ага, все, да.
І я покрасив ще раз. Вот. Ну, сам верх, низ не красив.
Угу, угу.
А потім же зробив эти ляпухи, гвіздки, болти.
Угу. А, ага, ой, де як класно.
Ну, їх же ж треба було закрасити.
Де?
Вони, звісно, обдеруться, як ти отак пробуватимеш. <laughs>
<laughs> Нормально.
І оце ще останній раз. І все. От це такий результат.
Па, ну якщо скамеечка метр 20, це десь ось така ось, метр 20, тонкіша, дерев'яна, ціна 3000 гривень, то оця десь тисяч 10-15. Тому що вона товста, з візерунками, ножки металеві.
Ну, тут ножки ж у мене. Ножки ж ціну заберуть, тому що мало що профіль, ну він іще і толстотяний, він же ж брався на машину, от.
Да, да.
Там десь міліметра до 5, воно важке.
Угу.
Вот. Ну, важке, важке.
10-15 тисяч. Якщо 3 тисячі маленька отака, друзі.
Тепер, щоб не переверталося, так от, я ляпуху, той ботиночок зробив довший.
Да, ботиночки он зробив.
І туди, і туди. От это вот, да.
Угу. Трошки довше вперед.
І головне, що вона устойчиво стоїть.
Ну. Ну і та також тисяч 10-15 буде, якщо її відреставрувати. Я як глянула ціни, я була в жасі. Я ж хотіла купити, щоб татка не тривожити, щоб не заморачувати, а він більше сидів, а не стояв на ногах, бо хвилююсь, ноги то болять, і телефонує мені, що робити, не можу терпіти. То в лікарні їздимо, то колемо знеболюючий, куди йому скамійку робити? Чи не скамійку, а лавочку. А він же ж ні, я зроблю для тебе. Ну, зробив на свою голову, тепер черга стоїть. Мами колодязь не зроблений, він буде.
Пошли чай пить.
Тряпочкою, щоб і туди ж не тут вода не попала. Ну, вообще, водою, якщо розведеш, я думаю, не страшно. Вона ж, это, та, як її звати?
Водоемульсіонка.
Ні, як звати эту дівчинку?
Іванка.
Іванка ж казала, що ну, не токсична.
А, да?
Да, вона дійсно не токсична. На водички зроблена. Щотка ото в воді я помив.
Угу. Дякуємо Іванки за фарбу.
Так що, Іванка, спасибо.
До того красиво під колір цеглинок нам. Будиночок.
Спасибо, но я для тебе нічого не можу зробити.
Да, та це жахливо. Я також не люблю подарки просто так.
Если сюди приїдеш, я тобі табуреточку можу зробити.
<laughs> Все, що ми зможемо зробити.
І можу зробити тобі м'яку табуреточку, поролончику там, ету. О. А якщо що, то можна і тену туди вставити, щоб гріло.
Гріло, да.
<laughs> Щоб оце місце припекло.
Зараз тримаю.
Тобі не жалко прощатися?
Ні, па, нехай да, у Кристинки гарно стоїть, і щоб сиділи, зручно на ній сидіти. <laughs> У мене тепер така класнюча. Я собі куплю, друзі, нічого страшного. Ми краще візьмемо, нехай людина користується, татко одреставрує, і вона буде шикарнюча. Так, все, мої хороші, я пішла чайку поп'ю і будемо чимось займатися. Дякуємо, таточки і Іваночки за фарбу. До речі, фарба ось така, бо люди питають. У нас такої немає. Я говорю, татко, давай не будемо викидати баночку і разом з нею йти до магазину і просити таку, тому що реально, друзі, з нею нічого не зробиш. До того якісно прислали з самої Америки. Змивається водою, звичайно. От. Відчистити поверхню до живого наждачним папером. Помити, просушити добре це дерево. Бажано протерти алкоголем. Знову дати висохнути і малювати в тіні. Оце татко все прочитав і зробив точно, як Іванка написала. Фарба не токсична, можна фарбувати також годівничку. Коли фарба свіжа, то легко змивається з рук і з пензлика водою з милом.
Гарантія 10 років. От, будь ласка, друзі, якщо знайдете, дуже класна така фарба. Ну, Іваночка взагалі сильно прям побалувала, незручно, але приємно. Дуже класно, мені подобається. Я рада, що лавочку. Ну, таточко, я ж говорю, прицепися, я тобі відреставрую скамейку. Мені просто шкода, тому що, я ж говорю, болять ноги. Він в першу чергу кому телефонує? Мені. І говорить, що мені робити. Я деруся на стіну, стоне, задихаються болі і нічого не зробиш. Колемо знеболюючи, тому що пігулки вже не допомагають. Подагра ніг у нього. Це запалення кісточок, це жах, друзі, це жах. Це просто може зупинитися серце від больового шоку. І я як не відмовляла, він все одно зроблю, схопився за цю скамейку. Я говорю, так, давай лавочку. Я думала, він не широку, я просила, просто одну доску прибити і все, і мені достатньо. Але ж татко як робить, так робить уже на совість, <laughs> якісно. Ну, все одно, цю він швиденько зробив, він уже і людям зробив ті, що просили ще, і вулики поробив, молодчинка. Ну, ноги, говорить, жах, просто жах. Я, говорить, зранку починаю знеболюючи, я вночі прокинаюся, знеболюючи п'ю і сам собі ставить уколи. І ввечері лягаю перед сном знеболюючи. Тобто ці знеболюючі, вони вже скоро перестануть допомагати. А серце нагрузка, і від серця ж ковтає. Пташки розліталися. От, мої хороші. Тому мені шкода, я жалкую, мені нічого не потрібно. Мені хоча б татко гарно себе почував, був разом з нами як можна найдовше. От, теплий привіт, таточку, він також відеоролики переглядає. І все, і мені більше нічого не потрібно, просто щоб татко був зі мною. І коли роблять замовлення, знаючи, що у нього така хвороба, і людині вже 80, ну я не розумію цих людей. Тим паче ця людина, що замовила йому лавочку, вона сама найперша кричала допомогти, давайте я в лікарню допоможу повести його. Тобто людина знає, які болі, яка хвороба. Учора кричала, я допоможу вилікувати, а сьогодні і мені потрібна лавочка. Так мамі кинула словесно, а мама все. Мама, якщо хтось отак сказав, це по-любому буде зроблено, бо їй соромно відмовить, що люди подумають. Їй хоча б нічого люди поганого не подумали. Все, мої хороші, бережемо татка, не знаю, як його захищати. І за нього я просто, як батьки за свою дитину, так діти за своїх батьків. Дякуємо велике, таточко. Поміняли, і слава Богу, і татко щасливий, радий, і ми з вами раді.
Уже вечір, 21 година. Я вже й попрацювала, також багато роботи зробила. І вийшла вечірком просто пройтися і погулять. Не знаю, чи чути вам, як пташки увечері співають. У нас же ж поряд ставочок, річечка, луки і, звісно, такі чарівні звуки стоять звідти, що просто неможливо. Вечір приємний. Он навіть Мася скаже те саме, гуляє, виглядує котика свого улюбленого. Зараз 22 градуси, але вдень було жаркувато. Ага, хотіла до троянд підійти, але спочатку покажу вам оцей бузульник. Наклонився, він ще молодий, але вже отакий гарний. Подивіться, які квіточки. Темно, а камера як гарно показує. Усі кольори передає. Фламентанс потихеньку відцвітає, але ще де-не-де залишаються квіти, ну вже темно. І ось наші красунечки яскраві. Жовта ландора взагалі радує. Подивіться, скільки квітів <laughs> уже беруться в червону крапинку. Скоро будуть старіти, побіліють, осипляться. Як гарно, друзі. Наскільки тихо, коли отак спокійно, ні машини не їздять туди-сюди, не бігають по дорозі. Тривоги немає повітряної. І я вийшла насолодитися цим спокоєм, прохолодою. Ну, зараз, звісно, комарики будуть цеплятися, мошкара, але їх небагато. Так якось тихо, аж підозрювально. Моргає. Говорить: Іра, ти спати сьогодні збираєшся? Я б то лягла спати, та тільки роботи ще, да, Масюль? Ще скільки роботи. <laughs> Петунічка розцвітає. Майже середина літа. І на городах все зробили. Клумбочки, правда, заростають портулаком городнім, он все покрилося. Як його полоти, проривати, обробляти, я не знаю, друзі. <laughs> Оце розбила клумбу, тепер не знаю, що робити з нею. Амарантики все-таки ростуть. Ось сполола, а він такий загустився.
Ой, там в садочку вже двохметрові стоять, треба піти хоч сапкою позривати. Оце так гарно. Бачите, вже в сутінках темніє. Матрикарія ще все тримається, ніяк не відцвіте. Сальвія почала підніматися, скоро розпушиться, гарнюня буде. Ну, хризантема це взагалі. Оце такий вечір гарний, да? Що ти там біжиш? Пішло, пошурувало. Сяде під парканом і буде чекати свого жониха. А Вероніка як довго цвіте. Пишна стала, до самих верхівок пелюстки відкрилися, і тепер густа, здається. Таке нібито трошки пари, якось парню. Дивлюся, деревій жовтий стоїть, а оцей маленький червоний компактний. Одна гілка впала, а там ще дві гілочки впали. Оце, да, думаю, цей витримав отакі буровії, шквали, зливи і стоїть, тримається. Правда, трошки розспався, ну, машкара літає, вже треба ховатися. Дивіться, які чорнобривці темні, якісь вони темно-червоні. Бачите, які дуже-дуже темні. Ой, красотуліна. Треба взяти малинову фарбу, пофарбувати, щоб дощиками не набризкала. Гортензії наскільки високі в цьому році стали, друзі, я не очікувала, що вони такими велетнями на другий рік розростуться. Я уявляю, що буде на третій, а на четвертий це будуть повноцінні широкі кущі.
Але дуже миле. Так хочеться, щоб воно не було агресором, не розсівалося, як оті амарантики, та корінці сильно не розповзались. Я б кругом посадила цю квіточку. Подобається. Сподіваюся, що вона буде гарно себе поводить. Спірея, дивіться, як молоді пагони наросли, розростаються. Ну і отой чарівний колір люпіна, ну це взагалі. Я думаю, на сьогодні все. Просто захотілося показати такий вечір чарівний, як у нас гарно.